What are the causes
Що спричиняє появу топ-корупції, коли державні лідери зловживають своєю владою?
to combat it?
Well, I think the cause of grand corruption is greed, uh, where people who seek public office not to serve their citizens, which is their duty in any democracy, but to enrich themselves.
Головна причина топ-корупції – жадібність. Коли люди, які працюють на державних посадах, послуговуються жагою до збагачення, а не інтересами власних громадян, це призводить до руйнівних наслідків. Втрата грошей через корупцію позбавляє громадян ресурсів, необхідних для отримання медичної допомоги, освіти, а також деморалізує населення, яке втрачає довіру до чиновників, які повинні служити суспільству.
And the consequences are devastating. Uh, to have confidence in those uh, who are supposed to be serving them.
We can clearly
Ми є свідками того, як це відбувається в Україні. Чи є якісь універсальні методи, щоб побороти таку корупцію?
Well, uh, fundamentally, it's necessary to have a credible threat that people, including leaders, violate the laws of their country will be prosecuted and punished.
По суті, потрібно, щоб люди при владі, включаючи державних лідерів, відчували, що якщо вони порушують закони своєї країни, є реальна загроза переслідувань і покарань. Це те, чого дійсно не вистачає багатьом країнам, у яких процвітає корупція серед високопосадовців, і Україні також.
That is what's missing in many countries, I think to a large extent in Ukraine, certainly in other countries where grand corruption uh, in the courts.
Адже безкарність продовжує існувати тому, що саме такі люди власноруч контролюють поліцію, прокуратуру і суди.
uh, there's
Існує Конвенція Організації Об'єднаних Націй проти корупції, яку, до речі, Україна ратифікувала. Цей документ передбачає, що держави-учасниці повинні притягати до відповідальності осіб, яких спіймали на корупційних діях. Але нормальному розслідуванню та покаранню по таких справах перешкоджають ті ж люди при владі. І так складається ціла низка клептократичних країн, у яких процвітає безкарність. На вашу думку, це внутрішня проблема таких країн чи необхідне втручання міжнародної спільноти?
to intervene in such countries.
It is not exclusively a domestic problem for reasons that I'll explain.
Це не виключно внутрішня проблема. До Конвенції ООН проти корупції приєдналася сто вісімдесят три країни.
But just to confirm what you were saying, one hundred eighty-three countries confer, uh, joined the U N Convention Against Corruption, it's called the UNCAC.
Вона вимагає, щоб ці країни прийняли закони, які визнають хабарництво, вимагання та відмивання грошей та експропріювання народних ресурсів злочинами. Країни зобов'язані забезпечувати виконання цих законів, у тому числі і щодо власних лідерів.
It requires that those countries have laws making it crime uh, of bribery, extortion, money laundering, expropriation of natural resources, national resources.
Але вони цього не роблять, бо їхні лідери контролюють поліцію, прокуратуру і суди. І вони не дозволять застосувати ці закони проти своїх друзів, колег, сімей та самих себе.
And under the UNCAC and other international treaties, they have an obligation to enforce those laws, including against their nation's leaders.
І наслідки таких дій відчувають усі. Країни, що розвиваються, втрачають на корупції в десять разів більше грошей, ніж отримують з міжнародної допомоги.
But they don't, because you said, control the police, the prosecutors, and the courts, and they won't allow uh, those laws to be enforced against their colleagues, their friends, their families, themselves.
Існує прямий зв'язок між країнами, які очолюють корумповані чиновники, з тими, які найбільше зловживають правами своїх громадян. Верховний комісар з ООН з прав людини у дві тисячі чотирнадцятому році зауважив, що на гроші, втрачені через корупцію, можна було б нагодувати увесь світ вісімдесят разів.
Uh, the consequences are not anywhere.
Зростання рівня корупції серед високопосадовців дестабілізує такі країни, як Єгипет чи Україна, і водночас створює велику небезпеку для міжнародного миру та безпеки.
Uh, their economic ten times more lost to corruption than they receive foreign aid.
І саме тому Україна має таке важливе значення.
Much for Boko Haram, Taliban, are not largely diplomatic support those organizations because they're opposed to grand corruption,
Після вашої Революції Гідності президент Янукович утік до Росії. Росія вторглася до Криму, і це серйозно вплинуло на здатність Є С та Сполучених Штатів співпрацювати з Росією з таких питань, як Сирія та Іран. Тому державний секретар Джон Керрі за часів адміністрації Обами казав, що ми більше не можемо вважати корупцію просто національною проблемою.
correlation the countries uh, led by the most corrupt officials, those who most
І тодішній прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон, який зібрав у дві тисячі шістнадцятому році Лондонський антикорупційний саміт, додав, що світ занадто довго закривав на це очі.
the U N High Commissioner for Human Rights said in about two thousand fourteen, the amount of money lost to corruption, the world eighty times over.
Тому дійсно потрібно більше міжнародної уваги до боротьби з топ-корупцією.
Combating grand corruption.
So we know that you
Ви відомі як один з найголовніших ідеологів створення Міжнародного антикорупційного суду.
International
Які юридичні прогалини має закрити ця інституція?
This, uh, court should fill in the terms of jurisdiction, for instance.
The problem of grand impunity and grand corruption doesn't exist because of a lack of laws.
Головна проблема корупції серед топ-посадовців не у відсутності законів, а у тому, що у країнах, контрольованих клептократами, ці закони не діють.
It exists because those laws are not countries
Тому Міжнародний антикорупційний суд не потребуватиме нових законів або норм. Він просто створить платформу для судового переслідування корумпованих лідерів, якщо їхні країни не хочуть або не можуть судити їх за скоєні злочини.
So the International Anti-Corruption Court, many colleagues and I advocate, would not try the crimes themselves.
То навіщо клептократичним лідерам визнавати юрисдикцію цього суду?
So why would
Чи захочуть вони відповідати перед ним?
court?
Well, I think you've identified uh, one of the most
Це одна з найбільших проблем, але існує безліч можливостей змусити їх.
but uh,
Вимога визнавати юрисдикцію суду може стати умовою приєднання до Конвенції ООН проти корупції чи вступу до СОТ, або це може стати умовою для отримання міжнародної допомоги чи грошових позик від Міжнародного валютного фонду та Світового банку.
ways uh, the jurisdiction of the court could be a condition condition from Monetary Fund and the World Bank.
You also stated numerous
За вашим задумом, Міжнародний антикорупційний суд потрібно створювати за тим самим принципом, що й Міжнародний кримінальний суд. Цього року відзначають двадцятиріччя прийняття Римського статуту, який є основоположним документом для Міжнародного кримінального суду. І протягом усіх цих років суд постійно критикували за неефективність, нездатність притягнути злочинців до відповідальності та за те, що він обійшовся надто дорого. Як ви плануєте уникнути цих проблем із Міжнародним антикорупційним судом?
court.
Well, first, uh, the International Criminal Court is
Я погоджуюсь, що Міжнародний кримінальний суд недосконалий, але я переконаний, що він більш ефективний, ніж стверджують його критики.
but I think it's much more effective than critics
Є об'єктивні свідчення того, що загроза переслідування в Міжнародному кримінальному суді має вплив.
There's considerable emerging evidence uh, that
Сьогодні цей суд починає розслідувати діяльність президента Дутерте у Філіппінах, і він намагається уникнути цього суду.
uh, is effective.
Він боїться, так само, як і президент Анголи, однієї з найбільш корумпованих країн у світі.
Uh, the end of your civil war, corrupt draft had sanctions on both FARC rebels and government officials.
Його донька, чиї статки складають близько трьох мільярдів доларів, є найбагатшою жінкою в Африці. В цей же час Ангола займає одне з перших місць у світі за рівнем дитячої смертності. І не тому, що країні бракує ресурсів, а тому, що десятки років люди при владі присвячували зусилля власному збагаченню, а не служінню своїм громадянам.
Both sides asked for the strongest They wanted to show that uh,
Тому, коли президент Жозе Едуардо душ Сантуш пішов із посади влітку дві тисячі сімнадцятого року, одним з його останніх указів було надання імунітету від переслідування йому, його друзям та родині.
this was not a shame International Criminal Court under the concept of competent territory deferred uh, to the corrupt prosecution rather than bringing those We see now the I C C investigate Duterte in the Philippines punished if discovered grand corruption.
Його наступник, на щастя, анулював ці укази, але це показує, що люди справді бояться цього суду. І якби існувала реальна загроза того, що певна інституція буде переслідувати і карати топ-корупціонерів, це попередило випадки такої корупції.
So there are two ways
Теоретично є два способи притягнути до відповідальності топ-корупціонерів: або в майбутньому Міжнародному антикорупційному суді, або у національних антикорупційних судах. Який із цих способів є більш ефективним? Адже за статистикою Transparency International, країни, які запровадили національні антикорупційні суди, не завжди більш успішні у боротьбі з корупцією, порівняно з країнами, у яких таких судів немає.
which haven't.
Well, uh, I think ideally, effective national,
В ідеалі в країнах повинен бути дієвий національний антикорупційний суд. Насправді, Міжнародний антикорупційний суд повинен діяти за принципом комплементарності.
international corruption court, which I advocate, would operate on the complementarity.
Тобто, якщо країна здатна сама розслідувати, мати відповідне судочинство і притягати до відповідальності корумпованих лідерів, то допомога Міжнародного антикорупційного суду їй не потрібна.
That means have the capacity and will
Але якщо країна не може сама ефективно це робити, тоді вступає Міжнародний антикорупційний суд.
investigate, appropriate prosecute guilty corrupt leaders, they would not develop a prosecution.
Він стимулюватиме країни створювати міцні національні системи судочинства, щоб притягати до відповідальності власних корумпованих лідерів. Це стане одним з головних досягнень цього суду.
But, as I said earlier, we have the
В Україні я працював із депутатом Єгором Соболєвим та неурядовими організаціями над розробкою законодавства про Вищий антикорупційний суд.
International Anti-Corruption Court create an incentive
Найголовніше зараз ми повинні забезпечити, щоб у цьому суді працювали чесні і кваліфіковані судді.
create strong national take care of their own leaders, uh, and that will be
І тоді, якщо цей суд буде ефективним і у ньому працюватимуть хороші судді, якщо слідчі НАБУ та прокурори САП працюватимуть добре, тоді Україні не потрібно боятися Міжнародного антикорупційного суду.
I'm in now primarily because I've been working
Але якщо це не вдасться, така система не буде розроблена та належним чином впроваджена, то якби вже існував Міжнародний антикорупційний суд, українські політики могли б бути обвинувачені у цьому суді.
uh, in uh, in the effort for that court.
So are you
Кажіть, чи задоволені ви співпрацею і результатами роботи зі створення в Україні Вищого антикорупційного суду?
corruption court?
Um, I think that the legislation created the court significant milestone, not a destination.
Я вважаю, що законодавство про створення суду є важливим кроком, але не кінцевою точкою шляху. Україна по-своєму унікальна і надзвичайно важлива для світу.
Unique, important.
Ви маєте багато внутрішніх ресурсів, таких як активні громадські організації, чи депутати-борці проти корупції, такі як Єгор Соболєв.
Ukraine has a lot of resources, vibrant N G Os, anti-corruption like Igor Sobolev, and in, in many countries characterized by high corruption,
Більшість країн, які потерпають від корупції на найвищих рівнях, не мають цього, бо клептократичні лідери прагнуть придушити громадянське суспільство, незалежних журналістів та політичну опозицію. Але Україна має дещо особливе – надзвичайний інтерес, увагу та залучення міжнародних партнерів.
it's kleptocrats, civil society, journalists, uh, political opposition.
Тут створюється Національний антикорупційний суд, тому що Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Є С та Сполучені Штати наполягли на створенні цього суду з певними характеристиками, перш ніж вони інвестуватимуть чи позичатимуть Україні мільйони доларів.
Uh, but Ukraine has something else that's unique, that is enormous national interest and
Тому ситуація України непересічна. Міжнародні донори наполягали на відборі суддів в найбільш важливому процесі для створення ефективного суду.
anti-corruption court because the International Monetary Fund, the I M F, the Bank, E U, the United States insisted the creation of this court certain characteristics before they invest or loan billions of dollars to Ukraine.
Вони хотіли переконатися, що у суді працюватимуть чесні і кваліфіковані люди, що буде група з шести міжнародних експертів, які перевірятимуть кандидатів і матимуть право дискваліфікувати тих, хто виявиться нечесним чи недостатньо кваліфікованим. Головне – гарантувати, що суддів відбирають зі здібних кандидатів, а не тих, хто сам корумпований або некомпетентний.
Ukraine's very capable candidate, and not any themselves or incompetent.
We have the
В Україні вже працюють НАБУ і САП, але сьогодні ми переживаємо кризу цих інституцій, які через політичний вплив не є ефективними у притягненні до відповідальності корупціонерів із вищих ешелонів влади. Що потрібно зробити, щоб такі справи доходили до антикорупційного суду і винні справді були покарані?
fully Today.
Chain is only as strong.
Сила ланцюга визначається його слабкою ланкою. Надзвичайно важливо було створити спеціальний орган, який би розслідував корупцію, і міжнародні партнери на цьому наполягали.
Having a special anti-corruption is very, very
Також необхідний був і прокурор, який зможе рішуче представляти сторону обвинувачення у справах про корупцію.
community insisted on that. And having a prosecutor dedicated to corruption and able to do that rigorously, skillfully is very important.
Але навіть якщо припустити, що обидві ланки вже є і працюють, якщо справа передавати корумпованим суддям, то вся система буде нікчемною.
But even assuming that you have both of those things now, the cases have to be presented corrupt judges, the thing, the whole system is well together.
Отже, відсутня ланка – це Вищий антикорупційний суд України. І коли він запрацює, тоді важливо, щоб кожна із цих трьох установ добре виконувала свої функції, і щоб прокурори слідчі співпрацювали.
And it is harder to
Притягати до відповідальності можновладців складно. Навіть сьогодні в Україні є багато випадків безкарності провладних людей. Наприклад, справа рюкзаків, у якій син міністра внутрішніх справ уник відповідальності, або безрезультатні розслідування офшорних рахунків самого президента. Як притягати до відповідальності людей, які тримають владу у своїх руках?
In power now.
Well, you've identified one of the most serious issues.
Ви визначили одну з найбільш серйозних проблем. На жаль, у країнах, де корупція є системним явищем та політики з кожної партії мають корупційне минуле, люди, які при владі, завжди можуть знищити своїх політичних супротивників.
Uh, I remember the first time, one time I went to Romania, and they said they're very proud to prosecute the former prime minister. And unfortunately, in a country where corruption is endemic, and officials every party have done something corrupt, bring a valid corruption case against your political adversary, you're in power, convicted, punishment of themselves.
Це дуже серйозне явище, і тому необхідно створити Міжнародний антикорупційний суд. Він стане платформою для притягнення до відповідальності безкарних людей, які досі при владі у своїх країнах, бо блокують там чесне розслідування, обвинувачення та можливе покарання за свої корупційні справи.
So do you see
Чи бачите ви прогрес у боротьбі з корупцією в Україні?
the rest of it? I'm sorry.
No, I think uh, Ukraine is making uh, with a lot of uh, support and encouragement requirement from the international community and the very
Я думаю, що Україна досягла певного прогресу через велику підтримку та заохочення міжнародного співтовариства та дуже активних громадських організацій та політиків. Безперечно, прогрес є, але є суттєва різниця між прогресом і успіхом. І ясно, що сто відсотків успіху досягти неможливо, але щоб цей прогрес дав якісь результати, потрібно, щоб належним чином працювали і НАБУ, і САП, і антикорупційний суд.
and faces who who are So progress, there's a difference between progress and success.
Це ключовий момент для України.
Independent
У вас є незалежна журналістика, активний громадський сектор та підтримка міжнародних партнерів.
journalism. Uh, those,
Але я вважаю, що якщо це не вдасться зробити в Україні, то це взагалі неможливо зробити.
you know, you get this international, if it can't be done here, it can't be done anywhere.